Уявіть собі світ, де машини можуть думати. Не просто виконувати інструкції, а по-справжньому вчитися, адаптуватися та приймати рішення, як це ми робимо з вами. І це вже не фантастика, а реальність штучного інтелекту, або, як його скорочено називають, ШІ. ШІ змінює все навколо нас від того, як ми працюємо, до того, як ми взаємодіємо зі світом. Це потужний інструмент, здатний вирішити багато глобальних проблем людства, але, як і у будь-якої медалі, у ШІ є і зворотний бік, свої ризики та етичні дилеми. В епоху мислячих машин важливо розуміти, що таке ШІ та як він працює. Адже ШІ більше не технологія, замкнена у лабораторіях та дослідницьких центрах. Він все активніше впроваджується у наше життя, формуючи наше сьогодення та визначаючи наше майбутнє. У цьому фільмі ми поринемо у захоплюючий світ ШІ, досліджуючи його принципи роботи, вплив на наше життя, а також можливості та виклики, які він ставить перед нами. Ми здійснимо подорож безмежними просторами Перевії, від його застосування в охороні здоров'я та транспорті до етичних наслідків та потенційного впливу на ринок праці. Приєднуйтесь до нас у цьому захоплюючому дослідженні штучного інтелекту, подорожі до самого серця майбутнього. По суті, штучний інтелект – це здатність комп'ютера чи машини імітувати людський розум. Йдеться про створення систем, які можуть навчатися на власному досвіді, адаптуватися до нової інформації та виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Але як змусити машину думати? Секрет у алгоритмах, наборах правил, якими керуються системи ШІ. Ці алгоритми як кулінарні рецепти, які підказують ШІ, як обробляти інформацію та приймати рішення. Алгоритми аналізують великі масиви даних, виявляючи закономірності та роблячи висновки. Цей процес, відомий як машинне навчання, дозволяє системам ШІ покращувати свою продуктивність з часом без явного програмування. Уявіть, що ви навчаєте дитину кататися велосипедом. Ви ж не читаєте йому лекцію з фізики, ви показуєте, як це робиться, дозволяєте йому практикуватися, і він навчається на своїх помилках. Так само і системи ШІ навчаються на даних, на яких їх навчають, удосконалюючи свої навички з кожною ітерацією. Від розпізнавання облич на фотографіях до перекладу мов у режимі реального часу, ШІ вже демонструє свої дивовижні здібності. І в міру розвитку цієї галузі ми можемо очікувати на появу ще більш досконалих систем ШІ, здатних виконувати складні завдання, вирішувати нетривіальні проблеми і навіть розсувати межі людської творчості. Штучний інтелект може здатися футуристичною концепцією, але правда в тому, що він уже глибоко проникнув у наше життя. З моменту пробудження і до пізнього вечора ми взаємодіємо з ШІ незліченну кількість разів, часто навіть не усвідомлюючи цього.
Згадайте свій ранок. Ваш смартфон, що працює на базі ШІ, будить вас персональним будильником, пропонує найшвидший маршрут до роботи з урахуванням пробок і навіть складає плейлист, ґрунтуючись на ваших музичних уподобаннях. І це лише початок. Протягом дня ШІ продовжує творити дива, залишаючись непоміченим. Рекомендації інтернет-магазинів, системи захисту від шахрайства, що оберігають наші фінансові операції, і навіть спам-фільтри, які підтримують порядок у наших електронних поштових скриньках, це працює на основі складних алгоритмів ШІ. Віртуальні помічники, з якими ми спілкуємося, такі як Siri та Аліса, яскраві приклади ШІ у дії. Вони розуміють наші запити та відповідають майже по-людськи. Чим більше ми користуємося цими технологіями, тим більше даних генеруємо, що, своєю чергою, стимулює розвиток та вдосконалення систем ШІ. Це замкнене коло, яке стрімко прискорює прогрес у сфері ШІ, роблячи його ще більш невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Четвертий розділ – дві сторони медалі – переваги та виклики штучного інтелекту. Як і будь-яка революційна технологія, штучний інтелект несе як переваги, так і недоліки. Це палиця з двома кінцями, яка може змінити наш світ на краще, але й ставить перед нами серйозні завдання, які потребують відповідального підходу. З одного боку, ШІ пропонує безліч переваг. Він має потенціал для вирішення найнагальніших проблем людства. У охороні здоров'я ШІ використовується для розробки життєво важливих методів лікування, точнішої діагностики захворювань та персоналізації медичної допомоги. У боротьбі зі зміною клімату ШІ допомагає оптимізувати енергоспоживання, розробляти відновлювані джерела енергії і точніше відстежувати зміни довкілля. Однак розвиток ШІ пов'язаний із певними проблемами. Одна з найбільших – потенційний вплив ринку праці. У міру того, як системи ШІ стають все більш складними, вони можуть автоматизувати багато завдань, які в даний час виконують люди, що призведе до скорочення робочих місць у деяких секторах. Це порушує важливі питання щодо майбутнього роботи та про необхідність дати людям навички, необхідні для процвітання в економіці, що ґрунтується на ШІ. Крім того, не можна ігнорувати етичні аспекти ШІ. Надаючи системам ШІ все більшу автономність, ми повинні забезпечити їх відповідальний розвиток та використання відповідно до етичних норм, ставлять на чільне місце добробут і справедливість для всіх. Необхідно ретельно проаналізувати такі проблеми, як упередженість алгоритмів ШІ, конфіденційність даних та можливість використання ШІ у зловмисних цілях. Майбутнє ШІ залежить від нашої здатності використовувати його міць на благо, одночасно знижуючи потенційні ризики. Заохочуючи відкритий діалог, просуваючи відповідальний розвиток ШІ та приділяючи пріоритетну увагу етичним міркуванням, ми зможемо побудувати майбутнє, в якому штучний інтелект приноситиме користь всьому людству. П'ятий розділ «Надія на краще майбутнє ШІ в охороні здоров'я». Однією з найбільш перспективних областей, де штучний інтелект робить значні успіхи, є охорона здоров'я.
ШІ має потенціал, здатний революціонізувати способи діагностики, лікування та контролю захворювань, відкриваючи шлях до більш здорового та довгого життя. Уявіть світ, де системи на базі ШІ можуть аналізувати медичні зображення з неймовірною точністю, виявляючи ранні ознаки раку, які можуть бути пропущені лікарями-радіологами. Це вже стає реальністю. Алгоритми ШІ демонструють разючу точність у виявленні пухлин, аналіз маммограм та виявлення інших аномалій на медичних зображеннях. Але вплив ШІ на охорону здоров'я виходить далеко за межі діагностики. Роботи на базі ШІ допомагають хірургам виконувати складні операції з більшою точністю та мінімальною інвазивністю. Віртуальні помічники медсестер забезпечують пацієнтам індивідуальний догляд, контролюють їх життєво важливі показники та нагадують про необхідність прийому ліків. А платформи для розробки ліків на базі ШІ прискорюють створення нових методів лікування захворювань, які довгий час мучили людство. Потенціал ШІ в галузі охорони здоров'я величезний та надихає. Використовуючи потужність ШІ, ми можемо створити майбутнє, де хвороби діагностуються на ранніх стадіях, лікування буде більш ефективним, а охорона здоров'я стане більш доступною та економічно ефективною для всіх. Шостий розділ зміни у світі професій ШІ та ринок праці. Розвиток штучного інтелекту неминуче змінює майбутнє ринку праці, автоматизуючи завдання, створюючи нові професії та кардинально змінюючи навички, необхідні досягнення успіху. У той час, як одні побоюються, що ШІ призведе до масового скорочення робочих місць, інші бачать у ньому можливість підвищити продуктивність праці, створити нові галузі та звільнити людей від рутинної роботи, дозволивши їм зосередитись на більш творчих та цікавих завданнях. Дійсно, ШІ автоматизує багато рутинних і повторюваних операцій, які в даний час виконуються людьми. Це вже відбувається у таких галузях, як виробництво, де роботи замінюють людей на конвеєрах, та у сфері обслуговування клієнтів, де чат-боти обробляють стандартні запити. Однак ця автоматизація також створює для людей можливості переходу на більш високі посади, що вимагають творчого підходу, уміння вирішувати проблеми та емоційного інтелекту, навичок, які ШІ поки що не опанував. Ключ до успіху на ринку праці в епоху ШІ – це адаптивність та безперервне навчання. У міру того, як ШІ бере на себе рутинні завдання, людям необхідно буде набувати нових навичок у таких галузях, як аналіз даних, програмування ШІ та цифровий маркетинг. Освітні установи та бізнес відіграватимуть вирішальну роль у підготовці робочої сили до цього переходу, пропонуючи навчальні програми, які дадуть людям навички, необхідні для досягнення успіху в економіці, що ґрунтується на ШІ. Майбутнє праці – це полотно, зіткане з ниток людської винахідливості та штучного інтелекту.
Впроваджуючи концепцію безперервного навчання, заохочуючи співпрацю людини та машини та фокусуючись на розвитку унікальних людських якостей, ми можемо створити майбутнє, в якому ШІ буде розширювати наші можливості та створювати нові можливості для всіх. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк, щоб не пропустити більше таких класних відео.